Вітаю, друзі! Подивимося підказочки для вас на наступний тиждень. Що вам порадять світлі сили? Отже, будуть якісь розмови щодо чоловіка або з чоловіком, які стосуються вашого дому, сім'ї, благополуччя, саме в родині. З'явиться якийсь шанс швидко вирішити питання, яке вас турбувало, яке ви обговорювали, щодо якого були якісь думки, сподівання і так далі. Але ви повинні розуміти, що цей шанс швидкоплинний. Це не той шанс, який ви сьогодні вам запропонували, і ви можете там кілька днів чи тижнів розмірковувати. Так? Це шанс, який ось тут ви отримали, і тут же його використовуєте. Це можуть бути випадкові якісь розмови щодо можливості вирішення ситуації, можуть бути саме люди, які зацікавлені в цьому питанні, але все для вас складеться максимально позитивно. Що ще скажуть карти? Показують ще одного чоловіка, або це той самий, не можу зараз вам сказати. Від нього буде вам особисто якась інформація надана, щодо чого і чого вона стосуватиметься. Думаю, тут швидше за все любовна сфера, але це певний ризик. І інформація буде передаватися якось хитро. Отримаєте ви її швидко, і вона певним чином може вплинути на ваше життя. Ось така інформація до вас іде. Тут чоловік з квіткою, тому, можливо, якесь побачення, запрошення на побачення, тому що він з квіткою і ви, зараз вам покажу, і ви з тією самою квіткою вже в себе в руках. Отже, ви її отримаєте. Троянда. Що ще вам хочуть сказати карти? Підозрюю, що це інший чоловік, тому що цей чоловік випав біля е, вашого дому, а інший чоловік вже біля вас. Тобто біля вас двоє чоловіків. <clears throat> Так, є якийсь пошук е, виходу з труднощів, е, що стосується фінансової, матеріальної сфери. Тут якісь криски вас е, підгризають, щось не подобається їм. Як буде вирішено, ви знайдете відповідь на, на, на складні питання і зможете вирішити цю ситуацію. Ключовий якийсь момент буде, і все буде для вас позитивно. Можливо, якусь пораду особисто вам? Давайте запитаємо в карти, яка порада для вас особисто.
Карти говорять, знайдіть можливість поспілкуватися, вірніше, не так. Тут якийсь чоловік знайде можливість, коли буде спілкуватися з іншими людьми, або йому щось, він як буде шукати якусь інформацію, і так, я, бачите, сказала шукати, і на дні колоди в нас карта, яка показує ретельне вивчення. Так от, цей чоловік буде з кимсь спілкуватися щодо пошуку якихось відповідей на свої запитання, чи пошуку шляхів якихось вирішення ситуації, щось щодо цього. І, знаєте, як йому розкажуть щось, що стосується або його дороги, або сім'ї. Але, знаєте, це буде щось, щось приємне. Щось приємне, тому що тут випадають карти сім'ї, приємних емоцій. Знаєте, можливо, це пов'язано з цим іншим чоловіком, про якого я говорила. Тому що тут знову випадає карта букету, і карта лебеді кохання, і карта сім'ї, бачите, дороги, відстані, нового життя і тому подібне. Тому, можливо, цей чоловік або один, або інший. Якщо це цей чоловік, то йому розкажуть про цього чоловіка. А якщо це цей чоловік, то він дізнається про вас, про стосунки в вашій сім'ї щодо цього чоловіка. Ось так. <laughs> Ось така порада для вас дивна, я думаю, ви її зрозуміли. Бажаю вам всього найкращого. Дякую за увагу і до зустрічі на каналі.